Тобто, перше, просто піддати сумніву, якщо когось змінити, ну, не наглим чином там ножа під горло, да? Знайти докази іншого, той самий інтернет в допомогу, наприклад. Представити свідків цього, тобто тих людей, яким це щось вдалося чи зробити, чи зрозуміти, чи що-небудь, і докази відповідні, якщо можливі, документи, факти, цифри і так далі. Як це працює в випадку досягнення цілей? Елементарно, ви задумали якусь там собі ціль, але не можете вкласти собі в голову, як це здійснити. Піддати сумніву дуже просто можна. Найти, розпитати знайомих, друзів, близьких в інтернеті, в фільмі побачити людину, якій це вдалося зробити. 99% того, що люди хочуть досягнути в своєму житті, хтось уже зробив. Або інтерпретація цього, або ваша нова ідея – це компонування того, що вже десь існує, і тоді це ваша нова ідея з композиції іншого. Знайти докази іншого, тобто це, власне, от знайти, хто це вже зробив, живу людину, якщо можна, десь от досягнутися до неї, навіть подзвонити чи написати, якщо це можливо, або знайти спільних знайомих.